Слава Україні! Ви на каналі «Шо це було?». І почнемо ми з того, що мінойська та мікенська цивілізація, про яку ми теж колись поговоримо, суперспекулятивні в плані різноманітних альтернативних історичних теорій. Попри те, що мінойська цивілізація існувала десь з 3 по 1 тисячоліття до нашої ери і, як видно з археологічних знахідок, активно торгувала з навколишнім світом, про самих мінойців відомо злочинно мало. Але те, що офіційно прийнято міжнародною спільнотою, я розповім. Тож, 1900 рік археолог сер Артур Еванс, проводячи розкопки в Кноссі, знаходить величні руїни палацу, що підтверджують стародавні як літературні, так і міфологічні оповіді про цивілізацію, що колись процвітала на Криті. Еванс, звісно, одразу заявляє, що знайшов палац легендарного царя Міноса і вводить поняття «мінойський» стосовно всієї цивілізації. Згідно з міфами, Мінос був сином бога Зевса та фінікійської принцеси Європи. Бог-громовержець перетворився на ніжного білого бика, зачарована істотою, Європа залізла йому на спину, і бик поніс її на Крит, де вона згодом народила від нього дітей. Мінос став царем Криту і, як кажуть в легендах, отримував поради від самого Зевса. Мінос створив сильний флот і розгромив головного суперника критян – місто Афіни. В одному популярному міфі Мінос вимагає, щоб Афіни посилали 14 юнаків на Крит, щоб їх приносили в жертву грізному мінотавру, напівлюдині, напівбику, який жив у лабіринті на острові. Ці міфи були створені вже після того, як мінойська цивілізація занепала, але все ще відображали повагу та страх, яку греки виявляли до жителів Криту. Всупереч міфологічному статусу Міноса, історик Фукідід, який працював на піку Золотого віку Афін у V столітті до нашої ери, писав про нього так, ніби він був історичною особою. Фукідід описує Міноса як завойовника, який розширив критські території, захопивши Кіклади, це приблизно 30 островів, які розкидані морем на північ від Криту. Чи вірити Фукідіду – питання відкрите, але що можна сказати з більшою ймовірністю, так це те, що формування самобутньої культури, яка еволюціонувала в мінойську цивілізацію, почалося близько 3000 років до нашої ери, майже одночасно з рештою цивілізацій Егейського моря. А от вже бронзова доба на Криті, а це 2000 рік до нашої ери, характеризується появленням перших палацових споруд на острові. Тут давайте трохи зупинимось, бо попри те, що багато мінойських споруд отримали світську назву палац, дослідники вважають, що їхня роль не була королівською або ж просто схожою на ті палаци, що були у Вавилоні, Хатусі чи Сузах.
де палац в першу чергу був місцем, де жив цар та його наближені. До цього часу так точно і не встановлено, чи була взагалі на Мінойському Криті справжня царська династія. Тому ці розкішні палаци, можливо, мали змішану світську та релігійну роль. Деякі археологи трактують ці палаци більше як громадські адміністративні центри, в яких розподіляли сировину, здійснювали релігійні обряди, судові засідання або просто влаштовували свята. Так, наприклад, мінойці дуже любили пригати через биків. Що це було, спорт чи частина релігійного обряду, досі не ясно. Особисто я вважаю, що це була частина релігійного обряду, під час якого молоді люди показували свою силу та вправність. Навколо палаців були розташовані вілли заможніх жителів та селища простих людей, що були з'єднані мережею доріг, кінцевою зупинкою яких і був сам палац. Тож, якщо з цим трохи розібрались, то продовжимо. В період середньої бронзової доби на Криті починають з'являтися селища та палаци, різні за розмірами та в різних місцях. Найбільшим з яких був Кносос, але є докази поселень того часу також в Малії та Фесті. Незалежні один від одного міста починають торгувати як з материковою Грецією, так і з Єгиптом. Вироби мінойських майстрів були знайдені і в Микенах, і в Леванті, і, як я вже казав, на землі фараонів, що може підтверджувати слова Фукідіда про наявність у мінойців сильного, принаймні торгового флоту. Відсутність укріплень у поселеннях свідчить про відносно мирне співіснування між різними громадами, однак наявність такої зброї, як мечі, кинджали та наконечники стріл, а також захисного спорядження, наприклад, броні та шоломів, також свідчать про те, що мир міг бути і не завжди. Звичайні люди жили в будинках з каменю, глиняної цегли та дерева, а внутрішня економіка базувалась на виноградарстві та оливковому господарстві. Навколишні кипарисові ліси постачали деревину для будівництва кораблів для важливого мінойського флоту. А потім це тихе пасторальне життя закінчилось. Близько 1700 року до нашої ери основні палаци Криту були зруйновані. Тільки Кносос зумів відновитися. Чому так сталося і що взагалі сталося, невідомо. А що відомо, так це те, що з того часу Кносос стає, якщо й не столицею, то точно найвпливовішим містом на Криті. Сам новий палац мав 4 входи по одному з кожного боку, і всі вони вели до центрального двору. Оскільки коридори всередині були темними та окружними, вважається, що це стало приводом до історії про лабіринт Мінотавра. Особливо вражає тронний зал. За даними британської школи в Афінах, двоє подвійних дверей вели до тронної зали з гіпсовими лавками з трьох сторін і чудовим троном у центрі північної стіни. Вчені також припустили, що тронний зал не був призначений для правителя, а скоріше був ритуальним місцем для жертвоприношень богині.
Трон короля був у центральному дворі, а тронний зал був більше пристосованим для релігійних церемоній. Богиня змія мінойців була верховним божеством, яке, можливо, було ранньою версією грецької богині Евріноми, яка танцювала зі змієм Офіоном у хаосі первісного моря в акті створення. Якщо зробити певні висновки, то можна припустити, що в період середньої бронзи Кносс став головним містом на Криті, який не дуже боявся нападу ворогів, про що говорить відсутність оборонних стін та відсутність мілітаристських мотивів у мистецтві. Також на острові був лише один правитель – володар Кносса, якому допомагала низка заможних сімей. Це була монархія? Мабуть, так. Успадкована? Ми не можемо сказати. Божественного походження? Ми теж не можемо сказати. А от що можемо сказати, так це коли мінойська культура та торгівля поширювалися через Егейське море, громади на островах Кіклади та Додеканес радикально змінилися. Критська мода стала дуже популярною в східному Середземномор'ї. Місцеві острівні еліти починають придбати критську кераміку та текстиль як символ престижу. Можливо, найяскравішою ознакою мінойського впливу була поява його писемності в мовах інших культур. Письмо Криту, здається, мало декілька форм. Одну з найдавніших відкрив Артур Еванс, і тепер вона відома як лінійне письмо А. Попри те, що воно досі повністю не розшифровано, вчені вважають, що це була місцева мова мінойського Криту, яка стала панівною в усьому регіоні. Тобто ми можемо бачити, як на мене, перший в історії приклад культурної та економічної експансії без великих воєнних кампаній. Принаймні нам про них невідомо. Тобто в часи, коли навколо царства та цивілізації без жалю геноцидили одна одну, була цивілізація, яка розуміла, що торгувати, творити та жити куди як краще, ніж нескінченно воювати з усім навколишнім світом. Але на дворі в нас 1626 рік до нашої ери, і густий дим, що підіймався над Санторіном, не віщував для острівної цивілізації нічого доброго. Виверження вулкана породило цунамі, що найімовірніше знищило порти та флот мінойців. До того часу деревини на самому острові вже було недостатньо, і мінойці сильно залежали від імпорту з Єгипту. Не маючи змоги відродити торговий флот, вони стикаються з новою проблемою – неврожаєм та, як слідство, голодом. На Криті починають з'являтися випадки як канібалізму, так і людських жертвоприношень, чого до цього часу не було. Цивілізація починає занепадати, і цим вирішують скористатися хижі сусіди в лиці мікенців.
Про цю материкову цивілізацію ми поговоримо наступного разу. Поки що зафіксуємо, що в 1450 році до нашої ери Кносський палац знищується мікенськими військами. Навряд чи це було швидке завоювання, адже в мінойському мистецтві того часу починають з'являтися мілітаристські мотиви, як, наприклад, на цій печатці, де зображено бій мінойця з загарбником, скоріш за все, воїном з Мікен. Через те, що печатка мінойська, то можна припустити, що той бій залишився за острів'янами. Але, як ми вже знаємо, з часом мікенці все ж таки завойовують Крит. Всупереч змінам, що відбулися в період між мікенською окупацією та крахом бронзової доби, життя на острові тривало як завжди. Критська торгівля відродилась, соціальна структура, здавалося, була такою самою, а мінойська релігія залишилась незмінною. Деякі елементи, якими ми захоплюємось у новому палацовому комплексі, були додані вже в мікенський період. Тобто можна припустити, що сама острівна держава, хоч і втратила незалежність, все ж зуміла зберігти як адміністративний, так і релігійний лад. Свою назву цивілізація отримала через місто Мікени. Зазвичай відкриття цього міста приписують Генріху Шліману, але все ж перші розкопки Мікен були проведені грецьким археологом Кріакасом Пітакісом у 1841 році. Щоправда, найбільші знахідки, як то скарбниця Атрея, були здійснені дійсно Шліманом, але вже через 30 років після Пітакіса. За деякий час були знайдені ще й інші міста, такі як Пілос, Аргос, Фіви та інші. Але Мікени були найбільшим містом, тож і цивілізацію назвали Мікенською. Хоча, думаю, жителі того ж Аргосу чимало б здивувались, дізнавшись про це.
What the fuck is this piece of shit?
Загально визнано, що предки мікенців були групою чи групами індоєвропейських народів, батьківщина яких лежала на північному сході від Греції. Скоріш за все, міграція відбувалась невеликими групами населення на протязі всієї ранньої бронзової доби. І не сказати, щоб ця міграція проходила мирно, адже на місцях, де були знайдені мікенські міста, археологами були виявлені зруйновані ще більш стародавні поселення, які можна віднести до епохи неоліту. Самі по собі це були невеликі сільськогосподарські поселення без серйозних оборонних споруд та ознаків морської торгівлі з навколишнім світом. Тож можемо припустити, що ці домікенські греки були або знищені, або асимільовані прийшлими племенами ахейців, як представників мікенської цивілізації пізніше назве Гомер в своїй безсмертній Іліаді.
Who are you, soldier? Achilles, son of Peleus.
Ахейцями Гомер називав взагалі усі ці індоєвропейські племена, які вторглися на Пелопонес. Але ж, звісно, вони були неоднорідними. Так, з них можна виділити якнайменше ще іонійців та еолійців. Тож, давайте зафіксуємо, що приблизно з 3 по 2 тисячоліття до нашої ери племена ахейців заселяють територію сучасної материкової Греції, де у 2100 році з'являється їх найбільше місто – Мікени. До середини другого тисячоліття до нашої ери з'являються ще такі міста, як Тиринф, Пілос, Аргос, Афіни та ще з добру сотню не таких великих міст. Точні політичні відносини між мікенськими центрами, поширеними по всій Греції, досі не зрозумілі. Незрозуміло навіть, які стосунки були між палацом та навколишніми поселеннями, оскільки палац, здається, спеціалізувався на виробництві предметів розкоші, а поселення – на продуктах харчування. Так, майже так само, як на Криті. Та незважаючи на досить туманні відносини між містами, всі вони так чи інакше відносяться до однієї цивілізації, на що вказують багато спільних культурних особливостей, як то архітектура, кераміка, ювелірні вироби, зброя і, звісно, мова та писемність у вигляді лінійного письма Б, що стало наслідком тісного зв'язку між мікенською та мінойською цивілізацією. Оскільки мінойці є більш давньою культурою, цілком зрозуміло, що вони вплинули на мікенців більше, аніж навпаки. Мікенці не лише віддавали перевагу мінойській майстерності, але й включили загальні мінойські іконографічні мотиви, такі як восьминіг із знаменитого морського посуду, у своє власне більш структуроване й геометричне мистецтво. Найкращим прикладом контрасту художніх стилів мінойців і мікенців є дві золоті чаші, знайдені в мікенській гробниці Вафіо. Оскільки одну чашу називають тихою або спокійною чашею, а іншу насильницькою, здається, що подібність у сценах могла бути запланована однією людиною, але виконана різними людьми. Спокійна сцена з биком мінойського ремісника та жорстока сцена з биком від мікенця. Таку саму схожість, як і у мистецтві, можна прослідкувати й у архітектурі самих міст. З однієї сторони, наче й ті ж самі палаци, як у мінойців, але з іншої, починаючи з другої половини другого тисячоліття до нашої ери, починається з'являтись мур. І не просто там декоративний паркан від грабіжників, а стіни такого розміру, що через сотні років їх назвуть циклопічними, бо люди просто не зможуть повірити, що подібне взагалі могла побудувати людина. Так, мур міг досягати 13 метрів у висоту і мати товщину до 8 метрів. Сьогодні циклопічною називають кладку, при виготовленні якої необроблені камені укладаються в товстий шар розчину. І ніяких тобі циклопів.
Та повернемось до самих палаців. Хоч вони й мали схожі риси з мінойськими, та все ж мали й суттєві відмінності. Комплекси будували навколо великого прямокутного центрального залу, або, як його називали, мегарону. Мікенський мегарон був попередником пізніших архаїчних класичних храмів грецького світу. Це було серце палацу, що містило велике кругле вогнище з чотирма дерев'яними колонами, що підтримували стелю. Це також був тронний зал правителя або ванакса. І якщо вже згадали сильних миру сього, то давайте розберемось з соціальною структурою мікенців. Тож, найважливішою політичною фігурою мікенського суспільства був, як вже було сказано, ванакс, який керував палацом. На додаток до управління палацовими справами є докази того, що ванакс час від часу брав участь у релігійних ритуалах, і як наслідок під ванаксом іноді розуміється король з функціями священника. А от військовими справами завідував вже не ванакс, а лавагет. Лавагет був другою людиною у державі. Це підтверджується порядком титулів у табличках, що лишили по собі мінойці. Там лавагет завжди слідує за ванаксом. Сам термін означає «народний вождь», що, скоріш за все, вказує на статус глави війська. Мікенські палацові держави функціонували як складні адміністративні центри, які наймали низку інших чиновників для підтримки роботи своєї бюрократичної машини. Вважається, що вони займались перерозподілом товарів та предметів розкоші, які або куплялися, або ж були зроблені в самому палацові. Як і мінойці, держави мікенської цивілізації активно торгували з навколишнім світом. Так, вироби мікенських майстрів були знайдені в Єгипті, Леванті, Македонії та Апеннінському півострові. Завдяки торговій експансії здійснювалась експансія й територіальна. На рубежі 15-14 сторіч до нашої ери мікенці заволоділи Мілавандою, він же Мілет, на заході Малої Азії, а наприкінці 15 сторіччя до нашої ери мікенці заснували поселення в Ялісі на острові Родос. Також знайдено поселення мікенців на Кіпрі, хоча говорити про захоплення острову все ж не приходиться. А от який острів мікенцям підкорився, так це Кріт. Про цю цивілізацію в мене є окреме відео, тож якщо ще не дивилися, але вам цікаво, то прошу. Посилання вже мало з'явитись. Завоювання Криту було важким і зайняло чимало часу. Так, завдяки могилі воїна з грифоном, що була розкопана у 2015 році, вдалося пролити світло на це завоювання. Так, воїн загинув приблизно у 1500-1450 році до нашої ери.
А у його гробниці, окрім зброї, характерної для мікенців, були знайдені предмети розкоші з Криту, як оцей агат, на якому зображена сцена бою мінойського воїна зі, скоріш за все, ахейцем. Так як мінойський воїн тут перемагає, то можна зробити певні висновки і припустити, що мікенське завоювання відбувалося хвилями і на протязі довгого часу критянам навіть вдавалося відбиватись, про що і свідчить ця картина. Та все ж у 1450 році Кносський палац було спалено, а значить, що і війна нарешті скінчилась. Мінойське письмо змінить мікенське, неймовірне багатство з Криту перекочує у гробниці мікенських царів, а в самих Мікенах побудують неймовірні левові ворота, що якби говорить про те, що з грошами у мікенців все було більше, аніж просто добре. Так а що там по Трої, спитаєте ви? Де ці всі Агамемнони з Одіссеями та іншими Ахілами? Чи було це все? І відповідь – так було. Хоча й не так, як описав Гомер. Великі розкопки на місці Трої в 1870 році під керівництвом німецького археолога Генріха Шлімана виявили невеликий курган цитаделі та шари уламків глибиною 25 метрів. Пізніші дослідження задокументували понад 46 будівельних етапів, згрупованих у 9 груп, які представляють заселення цього місця з 3000 року до нашої ери й до його остаточного знищення в 1350 році. Останній шар розкопок показує обвуглені уламки та розкидані скелети, що слугують доказами руйнування міста під час війни, яка, скоріш за все, й надихнула частину історії про Троянську війну. Тобто Троя була великим заможним містом, яке не належало до мікенської цивілізації. А так як остання після завоювання Криту стала домінуючою, то бажання знищити конкурента було для її представників, на жаль, цілком природним. Та щоб зруйнувати таке велике місто, як Троя, дійсно потрібна була коаліція міст-держав. Тут Гомеру, я думаю, можна вірити, як і в тому, що головним в поході був цар Мікен. Не думаю, що облога міста тривала аж 10 років, а от з тим, що Троя була вщент зруйнована, сперечатися важко. Якщо надумаєте зараз поставити лайк, то я також сперечатись не буду. А якщо ви ще й підпишетесь, то взагалі станцюю. Та повернемось до мікенців. Ми можемо бачити, що на початку 14-13 сторіччя до нашої ери припадає пік могутності мікенської цивілізації. Крит підкорений, Троя зруйнована, розвивається мова, культура, ускладнюється державне управління, а потім А потім десь з 12 сторіччя до нашої ери настає ад, сатана та повна жесть. Пропозиції вчених щодо пояснення загального краху мікенської культури включають стихійні лиха, землетруси, вулканічні вибухи, цунамі, перенаселення, внутрішні соціальні та політичні заворушення, вторгнення іноземних племен, регіональні зміни клімату або ж комбінацію деяких або всіх цих факторів разом. Тобто ясно, що нічого не ясно. Окрім того, що до 1100 року до нашої ери на місці могутніх палаців постають вже маленькі села, які заселяють вже не ахейці, а дорійці, племена, що вторглися на материкову Грецію з Балканів. Мікенська цивілізація загинула. Пройдуть сотні років, будуть процвітати Фіви, Афіни, Спарта, але люди все ще будуть згадувати той таємничий час, коли будували циклопи, а серед людей ходили боги. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую за ваші лайки, підписки, коментарі та донати. Нагадую, якщо у вас є бажання та можливість, можете підтримати мій канал. Всі реквізити в описі під цим відео. Любіть Україну та до наступної зустрічі. На все добре.